Комплекси, недоліки, слабкості. Що з цього ви маєте у власному арсеналі? Схоже на те, що ви людина з гіпертрофованим почуттям, бажанням все контролювати. Саме ви маєте бути лідером завжди і всюди. Саме ви маєте вирішувати, що, як, куди, коли, скільки, з ким і так далі. Ніхто не має права зазіхати на ваш авторитет. Бо хтось колись, можливо, навіть у далекому дитинстві, важливий, авторитетний для вас на той час, якось вами маніпулював, був занадто до вас холодний і підходив до ваших стосунків з позиції, як вас можна використати. А коли ви якось там ставали на диби, не хотіли дозволяти вас використати, вас полишали на самоті, створювали вам якусь ізоляцію від людей, від себе, від якогось спілкування. Можливо, навіть фінансово якось вами маніпулювали. Якщо це був ваш батько, то вам, можливо, просто не давали кишенькових грошей і ви йшли чи до школи, чи їхали до інституту з пустим карманом. Бо не послухався, не послухалася, немає тобі грошей цього тижня. І от все це і переконало вас, що ваше життя має бути лише у ваших руках, що нікому довіряти не можна, що саме ви маєте керувати і собою, і іншими. І з одного боку це плюс, бо ви дійсно можете вирішити все самі, не покладаючись на інших, не покладаючись на те, де, хто, що там говорить і як то колись було заведено. Та з іншого боку це мінус. Бо, не дивлячись на те, що ви переконані, що ви здатні все зробити самі, у вас у душі живе якийсь страх, страх довіритися комусь, бо знову образять, бо знову використають, бо знову буде боляче. А ще, звичайно ж, страх втратити оту свою корону, страх втратити авторитет. Як же ж ви зможете керувати іншими, якщо вони не вважатимуть вас авторитетом? А щоб пропрацювати оце переконання, дозвольте собі і піклуватися про інших, і дозвольте і іншим піклуватися про вас. Не тому, що ви слабкі, не тому, що ви цього потребуєте, а тому, що людина хоче щиро вам чимось допомогти. Дозволите раз, дозволите два, а тоді зрозумієте, що вам допомагають з чистим серцем, а не з метою вас використати. І оце переконання, що якщо ви не керуватимете іншими, то вони вами маніпулюватимуть, потихеньку полишить вашу душу, потихеньку вийде з вашої підсвідомості. І ви зможете повернути собі довіру до інших людей. Ну і трішки розслабитися, не тримати все під своїм контролем.